Всім привіт! Вас вітає Свій Сервіс, і мене звуть Максим. Ми нашою командою порадились і вирішили запустити для вас постійну рубрику «Головний біль». Це вихрові заслонки. Саме про них хочу розповісти вам, тому що на минулому тижні до нас звернулися з цією проблемою аж три автомобіля. У нас був джип Grand Cherokee з мерседесовським двигуном, в якому ці заслонки зламались і стали в одному положенні. Двигун, звісно, упав в аварію і зовсім не їхав. Ми їх поставили в відкритому положенні та програмно відключили їх. Але, наприклад, на цьому двигуні, це М сорок сім B M W, це дуже головна біль, самі ці заслонки, бо вони е, тут закріплені дуже таким похабним способом. Та якщо вони зламаються зі своїх місць, то вони напряму летять до поршневої групи, а її уламки ще у турбіну. Уявіть собі, що буде з двигуном, якщо ці заслонки потрапляють до нього. На цьому двигуні ця проблема вирішується кардинальним способом, вони видаляються. Будь ласка, прокоментуйте, чи це головний біль, чи це головний біль. А на сьогодні це все. Я з вами прощаюся. До зустрічі!